Що ви робите, коли забуваєте купити хліб? Я готую ліниві хачапурі, і сьогодні я їх готуватиму на огірковому розсолі. Беремо, просіємо 150 грамів пшеничного борошна, додаємо пів чайної ложки соди і 100 мл огіркового розсолу. Загалом я роблю на кефірі, але сьогодні на розсолі, бо кефіру немає. Кубик барлейграсу, це сік ячменю, розтопимо, також додамо для вітамінізації. Якщо у вас немає, не страшно. І солимо. Розмішуємо, змочуємо руки олією і вмішуємо руками, поки воно не стане еластичним. Але воно міситься і так добре. Накриваємо серветкою і залишаємо до того часу, коли ми вже будемо їсти. Смажити будемо відразу перед вживанням. Беремо 100 г твердого сиру, 2 столові ложки м'якого сиру і сіль, і зелень. Будь-яку зелень, я брала мікрогрін соняшника і зелень цибулі. Виберіть будь-яку. Тісто розрізаємо на 4 частинки і розкачуємо такі пласкі ліпьошки, кладемо начинку, з'єднуємо всередину краї, розкачуємо, проколюємо виделкою, смажимо на сухій пательні, на сухій сковорідці з обох боків. Отакі в нас пухкі вийшли, гарненькі. Спробуємо вживати добре зі сметаною або з грецьким йогуртом. Смачного! Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Спробуйте, дуже смачно.